Китай стикається з внутрішнім розколом через війну в Україні. Багато чиновників прагнуть миру, але країна дотримується подвійного підходу. Китай намагається підтримувати стосунки з Росією та Україною через торгівлю і дипломатію. Чиновники і експерти мають різні думки щодо реакції на війну. Дебати між прихильниками України та Росії тривають. Більшість політиків не хочуть підтримувати одну сторону повністю. До початку війни в лютому дві тисячі двадцять другого року Пекін мав дружні відносини з обома країнами. Під час війни він продовжував торгувати з Росією та Україною. Китай є найбільшим партнером України з товарообігом майже вісім мільярдів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. Але Росія залишається важливим партнером для Пекіна з річним обсягом торгівлі майже двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Західні лідери називають Китай і Росію частиною осі автократій. Це впливає на сприйняття Китаєм західних країн. Китай намагався зберігати нейтралітет, але це не зменшило напруженість. Війна загострила антагонізм між Китаєм, Росією, Сполученими Штатами Америки та Європою. Ніхто не виграв від цього, особливо Україна. Олександр Джон Мотиль зазначає, що Китай не хоче поразки Росії, але і беззастережна перемога Путіна йому теж не потрібна.